Я всіх вітаю! Сьогодні хочу поговорити про те, чому у вас не виходить вийти на той грошовий рівень, який ви хочете і на який ви заслуговуєте. А ця історія, вона в цілому про мене, тому що в мене також завжди були якісь мрії, цілі, да, пов'язані з грошовим рівнем, рівнем доходу. І от мені здавалося, що чим більше я заробляю, тим краще я живу, тим щасливіше я живу. А, і, ну, таке життя, отже, мені потрібно заробляти більше і більше. Так? А що з цим твердженням не так і як воно вам заважає досягати ваших цілей? Справа в тому, що коли ви думаєте таким чином, що я ем, буду краще жити, буду щасливіше жити, буду е, мати те життя, якого я завжди хотіла, ну да, мати ті досвіди, скажімо так, про які я завжди мріяла, е, коли в мене будуть багато грошей. Якщо ви е, таким чином думаєте, це означає, що на гроші ви навішуєте ярлики того, ну, що не є грошами. Щастя, безпеку, комфорт, не знаю, досвіди якісь там, навіть зустрічі з друзями. Ну, коротше, багато чого, да, ви навішуєте на гроші. Вам здається, що як тільки я їх отримаю, я автоматично ось стану, ну, от якби отримаю і ті всі речі, про які я мрію. Але якщо ви так думаєте, то виходить, що у вашому уявленні ви це щось маленьке, а гроші це щось таке велике, до, до чого ви завжди будете бігти. Да? Ось, ну, щось от прямо ось таке велике, і ви така маленька, і ви завжди-завжди до них біжите, а гроші все віддаляються від вас, віддаляються, а ви ж так, ну, прям, вам же ж вони настільки потрібні. Да? І у вас їх ніколи нема вдосталь. Ви стільки часу от біжите, стільки зусиль на це витрачаєте, а грошей все ніяк нема вдосталь того рівня, який ви хочете. Ну, штука тут в тому, що ви вважаєте себе ось таким ось маленьким крапочкою такою. Ем, але гроші – це просто інструмент. А якщо ви приберете всі ці ярлики, всі ці штуки, які ви на них навішали, безпеку, комфорт, радість, щасливе життя, здоров'я, да, у багатьох є така також установка, що гроші – це здоров'я.
Коли ви це все приберете, ви побачите, що гроші – це насправді всього лише інструмент. І ну, навіщо нам бігти, да, за якимось там інструментом? Ну, блін, якщо вам потрібно е, забити молоток, е, молотком цей е, гвоздь, ну ви же не будете бігати а, за молотками взагалі там, не знаю, в, з усіх місць, будете просто одержимим а, цим молотком, ви не будете постійно про нього думати і таке, ну де ж мені ж цей от молоток? Він є, коли прийде цей молоток, всі мої проблеми, вони самі по собі вирішаться. Ні. Насправді, коли вам потрібно забити гвоздь якийсь, ви йдете, молоток просто він, ну, або у вас вдома, да, з'являється, ви берете його у сусідів, у друзів, не знаю, ідете в магазин, купляєте, ви не надаєте йому такого прям високого, великого значення, що, мовляв, от прям молоток – це те, що вирішить всі мої проблеми. Ні, це просто, от просто забити гвоздь, молоток. Гроші просто, щоб купити якусь річ, яку ви хочете. Все. Це не означає, що гроші вам принесуть здоров'я, щастя, вічне життя і взагалі, взагалі відсутність будь-яких проблем. Ні, так же, як і молоток, він не надасть вам всі ті а, великі круті штуки. Да? Ну, коротше, коли ми а, прибрали, скажімо так, всі ярлики, все те, що ми навішали на гроші, ми розуміємо, це всього лише інструмент. І цього інструменту він е, мало того, що приходить під конкретну потребу, да, нам на щось потрібно, ми купляємо. А, так більше того, а, він ще й вдосталь в цьому світі. Ну, насправді, молотків вдосталь в цьому світі, грошей вдосталь. Це не щось таке, за чим постійно потрібно бігти і витрачати просто велику, величезну кількість зусиль, аби лише отримати той молоток, ну, гроші в молоток. А, розумієте? Тобто, в момент, коли ми це усвідомлюємо, ми розуміємо, це гроші всього лише інструмент, це по-перше, да? І по-друге, гроші в вашій реальності, вони ну, мають цінність тільки туди, то, ну, в той момент, коли ви самі надаєте грошам цю цінність. Гроші просто от за межами вашої реальності, вони не мають ніякої цінності. Те ж саме взагалі про будь-який об'єкт, річ, не знаю, людину в вашій реальності. А друзі, ваші друзі, да, або якісь близькі люди в вашій реальності, ну, для вас, для вашого життя, Поза межами вашої реальності це просто люди, це, ну, якби взагалі, ну, до них нуль якихось емоційних, да, контактів, емоційних зв'язків, просто якісь рандомні люди поза межами вашої реальності. Річ, яку ви так любите тут, да, наприклад, ваша машина, в яку ви там вкладаєте безмежну кількість ресурсів, ви її так любите. Поза межами вашої реальності це просто ем, якась машина рандомна, яка, ну, там просто їздить по вулиці, до неї нема ніякого емоційного відношення, да, зв'язку. Те, що я намагаюся донести, що все в вашій реальності має сенс тільки тому, що ви самі його надали цей сенс. Да? Гроші в вашій реальності, вони мають сенс, вода, от, ну, типу, от мені зараз потрібно, потрібні гроші, бо я хочу з'їздити в там, поїздку якусь класну. Ага, але поза межами моєї реальності ця поїздка, ну, ця поїздка не станеться. Без мене ця поїздка не станеться. Без мене цих грошей не буде. Да? Ну, е, будь, будь-які якби приклади можна наводити. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що поза межами вашої реальності об'єкта, на який направлена ваша увага, ну, цінність, да? Об'єкт, якому ви надаєте цю цінність, він, ну, не, або взагалі не існує, да? Ну, як з подорожжю. Без вас подорожі не буде. Ну, вас же нема. Або просто взагалі немає цінності. Те ж саме гроші. Гроші мають цінність тільки в твоїй реальності. Тільки ти надаєш їм таку цінність. А якщо ти надаєш об'єктам, людям, грошам, ну, тобто інструментам цінність, а вони всі не мають цінності поза межами твоєї реальності, отже, основна цінність в цій реальності – це тільки ти. Ти стаєш і центром своєї реальності, і тим, хто надає цінність, от, ну, тобто бере якби свою цінність, да, і ділиться своєю цінністю, і та річ або людина, вона набуває також цінності. Це, ну, не настільки простий концепт, щоб його усвідомити. Я е, до цього доходила досить е, довго, але от в якийсь момент мені, мене от дійсно сформувався цей концепт і стало все прям зрозуміло. Прям дуже багато пояснило, в чому я помилялася, да, чому я ніколи не доходила до того рівня грошей. Ем, коли, ну, в той момент, коли ми вже зрозуміли, що ми – це центр всього, ну, нашої реальності, в кожній, у кожного з нас своя реальність, і в кожній з них ми центр цієї реальності.
В той момент ми перестаємо бігти за грошами. Бо ми вже не така там крапочка маленька, ми вже самі великі. А гроші – це просто, ну, або будь-яка річ, да? Ну, що завгодно, там інструмент. Це просто інструмент, який ми використовуємо, да, для того, щоб там щось е, зробити собі ще краще, щоб ще краще, да, трошечки е, комфортнішу нашу реальність зробити там на деякий час. Ну, тобто і все. Да? Е, в момент, коли ми це усвідомили, ми перестали бігати за грошима, бо ми вже більше, аніж будь-які гроші. А, і от тільки в момент, коли ви стали більше, аніж та сума, ну, по цінності, да, аніж та сума грошей або просто гроші як концепт, а, за якими ви постійно бігаєте, а, тільки з того моменту ви можете почати ем, притягувати, скажімо так, гроші в своє життя. Бо ви вже великі, ну, в масштабі, да, ви вже а, маєте більшу цінність, аніж гроші. Отже, якщо вам потрібно на щось гроші, вони самі якби до вас приходять, та сума, яка вам потрібна. А не, ну, тут просто мораль в тому, що не потрібно бути настільки обсесивними, одержимими щодо грошей, бо це суто інструмент, без вас він не має абсолютно ніякого сенсу. Якщо б людей не було, ну, що таке гроші, да? Можете подивитися будь-який, не знаю, фільм про зомбі-апокаліпсис і подивитися, наскільки гроші там мають сенс. Людей майже нема, кому потрібні гроші, да? Ну, коротше, я сподіваюся, що я змогла донести цю думку до вас. Напишіть, як, чи ви погоджуєтеся, погоджуєтесь чи ні, чи, можливо, у вас є якась протилежна думка. Але це те, що допомогло мені а, саме от прокачати те, що називається селф-концептом, да, концепцією себе, а, зрозуміти свою цінність і почати досягати цілей не з а, позиції гонки і позиції людини, яка постійно там бігає за грошима, да, а з позиції того, що я центр всесвіту, ну, всесвіту, да, свого всесвіту, реальності. І якщо мені на щось потрібно, гроші і так до мене прийдуть. Мені не потрібно на них постійно дивитися і думати, о, а чи зможу я їх взяти, а чи ні? Ну, а чого б ти не можеш їх взяти? Ти можеш піти молоток взяти чи ні? Ну, це не так складно. Коротше, пишіть свої думки в коментарях, буду рада їх всі почитати. Так, дуже дякую вам за увагу.